Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Сьогодні завершується третій гренслем цього сезону, гренслем на траві Вімблдон. Завершується чоловічим фіналом. Я думаю, не всі хотіли побачити саме такий склад учасників фіналу, але всі його прогнозували. Домінація Яніка Сіннера та Карлоса Алькараса триває. Нічого з ними в півфіналах не змогли зробити ні американець Тейлор Фрітц, ні легенда серб Новак Джоковіч. Як пройшли півфінали та чого, власне, очікувати від самого фіналу? Про це говоримо далі. Нагадаю, що два сезони поспіль у фіналі Вімблдону між собою грали Новак Джоковіч та Карлос Алькарас. В обох випадках тріумфатором виходив Карлітос. Теоретично можливим таким був фінал і цього разу, оскільки Карлос Алькарас грав проти американця Тейлора Фріца, ну а Новак Джоковіч проти італійця Яніка Сіннера, першої ракетки світу. На фінали, до речі, завітало багато відомих людей, зокрема навіть Леонардо Ді Капріо. Першим свій крок до фіналу робив Карлос Алькарас в матчі проти Фріца. Головна зброя американця – це, звичайно ж, подача. І ця зброя в цьому матчі працювала, але от з концентрацією були певні моменти. Тому що гра розпочиналася на подачі американця, і він відразу ж програє свій гейм. Це був єдиний брейк першого сету. Ось так мінімальна розконцентрація призвела до програного сету чотири шість. Карлос максимально багато разів бігав до сітки в цьому матчі і в переважній більшості виходив переможцем з епізодів. Ну, як завжди, багато вкорочених. Фріц за цими м'ячами бігав, але за багатьма, на жаль, не встигав. До цього матчу Тейлор Фрітц ніколи навіть сету не вигравав у Карлітоса, але все колись трапляється вперше. В другій партії все котилося до тайбрейку, тенісисти захищали свої подачі, але коли Карлос подавав за рахунку п'ять шість, напомилявся, програє свою подачу під нуль і сім п'ять сет за Фріцом. І що після цього робить Карлос Алькарас? Ні, він не розклеїться, він навпаки вмикає якийсь просто космічний режим, особливо на своїй подачі, оскільки Тейлор Фрітц в третьому сеті на прийомі не зміг виграти жодного розіграшу. Єдина помилочка Карлітоса на своїй подачі – це одна подвійна помилка, а так всі інші гейми на своїй подачі взагалі виграв під нуль. Ну і також один брейк під нуль зробив, як наслідок забрав сет шість три. Вже тоді було зрозуміло, що скоріш за все іспанець до фіналу таки проб'ється, оскільки як мінімум п'ять сетів уже собі гарантував, а п'ятисетовики він, як правило, виграє. І дійсно все могло вирішуватись саме в п'яти сетах, оскільки в четвертому тенісисти на сто відсотків захистили свої подачі шість шість тайбрейк, на якому Карлітос, впевнено лідируючи чотири один, навіть почав уже посміхатися, але зарано, оскільки Фріц виграє п'ять поспіль розіграшів і виходить на свій сетпойнт, причому сетпойнт був на подачі американця. Але знову ж таки питання до концентрації. В цей надто важливий момент він сетпойнт не реалізовує. І в підсумку і тайбрейк, і матч за іспанцем. Карлітос виграє шість чотири, п'ять сім, шість три, сім шість і третій рік поспіль виходить у фінал Вімблдону. Іспанець третій рік поспіль у фіналі трав'яного гренслему.
Ну що ж, прийшов час до фіналу виходити тепер Новаку Джоковичу, але Новак, звичайно ж, не дурний і сам прекрасно розуміє, що йому проти цієї молоді зараз дуже й дуже складно, особливо саме проти Сіннера, адже п'ять попередніх очних матчів вигравав саме італієць. До речі, даний поєдинок був цікавий не лише з точки зору результату, а з точки зору того, що буде після поєдинку. Нагадаю, що Сіннер та Джоковіч між собою грали на попередньому гренслемі на Ролан Гаррос, і тоді в трьох сетах переміг італієць. Новак, коли залишав стадіон, навіть на хвилиночку зупинився і поцілував ґрунт, після чого в інтерв'ю зауважив, що не знає, чи приїде наступного року на цей гренслем. І ось тут було дуже важливо, по-перше, як Новак зіграє проти Сіннера на Вімблдоні, а по-друге, чи поцілує корт по завершенню матчу. Забігаючи наперед, скажу, що не поцілував, тобто є шанс побачити Новака і в наступному році на трав'яному гренслемі. Тенісисти розпочали з захисту своїх подач один один, причому захистили під нуль. За цього рахунку подавав Новак. В цьому геймі кілька класних ударів на виліт видає італієць. Ну а в одному з епізодів не зовсім переконливо до сітки побіг Новак Джоковіч. Як наслідок, Сіннер його навіть перекинув парашутиком. І цей гейм підсумку серб програє. І хоча поступався в рахунку лише один два, але реакція серба красномовна. Він прекрасно розумів, що зробити брейк у відповідь буде дуже складно. І в підсумку в першому сеті він його так і не зробив. Сіннер захистив свої подачі, кілька з них взагалі під нуль, і забрав першу партію шість три. Другий сет Сіннер виграє з ідентичним рахунком шість три. Тут повів взагалі переконливо три нуль, після чого іще один брейк зробив. Горів по сетам нуль два Новак, але єдиним плюсом було те, що на той момент гра протривала трішки довше години. Але перед третім сетом серб бере медичний тайм-аут. Ну, по-перше, це додаткові п'ять хвилин відпочинку, але по-друге, масажували ногу. Тобто, схоже, ось той шпагат, на який сів Новак в попередньому раунді, давався в знаки. Але, отримавши допомогу, трішки відпочивши, Новак виходить і починає класно подавати. Зокрема, перший гейм виграє під нуль, в тому числі виконавши ейси. Спочатку здавалося, що на прийомі шансів небагато, Сіннер впевнено повів тридцять нуль, але потім італійця трішки затискає. Зокрема, за рахунку тридцять тридцять він, пробиваючи з центру корту, замість того, щоб забити впевнений м'яч, пробиває в космос. І це перші брейкпойнти для Новака Джоковича в цьому матчі, на якому Сіннер ще й пробиває в сітку. два нуль Новак попереду, після чого серб ще й свою подачу захистив та лідирував три нуль. Навіть могло стати чотири нуль, оскільки в наступному геймі на подачі італійця Сіннер знову помиляється. За рахунку тридцять тридцять грає вкороченим, Новак за цим м'ячем навіть не побіг, але м'яч сітку не перелітає. Це брейкпойнт для Новака Джоковича. Але в даному епізоді Сіннер сам ось цей брейкпойнт подарувавши, сам його і відібрав, впевнено пробивши смешом. І ось цей смеш він змінив не лише хід гейму, а й хід матчу, тому що в підсумку п'ять геймів поспіль залишається за італійцем з нуль три на п'ять три.
Ну а за п'ять чотири Янік Сіннер виходить закривати цей матч і матчпойнт реалізовує, пробивши в абсолютно порожній корт, оскільки Новак Джоковіч настільки був втомленим, що за м'ячем навіть не побіг. Тож знову в трьох сетах, в даному випадку шість три, шість три, шість чотири. Ну і таким чином Янік Сіннер доєднався до елітарного клубу, оскільки став одним з небагатьох, кому на всіх гренслемах вдалося дістатися, ну як мінімум, до фіналу. Ну а Новак Джоковіч поки що без свого рекордного двадцять п'ятого гренслему. Подивимось, можливо, на наступних йому пощастить більше. Пощастить в плані того, що, можливо, хтось із цієї двійки або, можливо, обоє сенсаційно, скажімо, програють в стартових раундах. І потім шансів у Новака, звичайно ж, буде набагато більше. Але не цього разу. Тож цього разу у фіналі Вімблдону Карлос Алькарас отримує іншого супротивника, а саме Яніка Сіннера. Знову Гренслем розігрують вони. Нагадаю, що попередній Ролан Гаррос розігрували також вони. І тоді видали історичний матч тривалістю п'ять з половиною годин. Трофей в підсумку взяв Карлітос. Хоча Янік Сіннер лідирував по сетам два нуль, в третій партії мав і матчпойнти, і подавав на титул, але дуже прикро той матч програв. Подивимось, чи емоційно він відійшов від тієї поразки. Сьогодні о вісімнадцятій розпочнеться це неймовірно непрогнозовано дійство. В заключному випуску по Wimbledon дві тисячі двадцять п'ять ми поговоримо і про жіночий фінал, і про чоловічий, і про оновлений рейтинг. В тому числі згадаємо і українських тенісисток, подивимось, на яких позиціях розташуються вони. Тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. Якщо бажаєте підтримати канал по-особливому, нагадую, що в описі під відео є вся необхідна інформація. На все добре!